Обана, народ, всім здоров і новий глово відос уже на каналі. Коротше, я вирішив вигуляти свою машину і заодно спробувати покатати в глово. Покатушки, глова банда, підрахуємо чистий заробіток, наскільки це можливо. Потравимо баєчки і купа всього іншого в цьому відео. Приємного перегляду. Так, все, автоприйом включив. Якщо в перші 5 секунд падає замовлення, це означає, що їх дофігіща. Охренеть. Начните получать заказы. Мы видим, что у вас ваш GPS выключен. Вы что, прикалываетесь, народ? Короче, надо, походу, телефон перезапускать. Просто шикарно. Начало у нас просто бомбическое, знаете. Окей, поки перезапускається телефон, я думаю, що ми можемо. Буде у нас така невеличка рубрика «А що там на Радіо Рокс?»
Складові кальцимін сприяють зміцненню волосся, нігтів та кісток.
Реклама. Неудача, вирубаємо Радіо Рокс. І все одно програма показує, що у мене виключений GPS. Так, а замовлення досі нема. Прикольно. Наче погана погода. Наче бонуси стоять, а замовлень то нема. Оп, а це хто? Це не Богдан, случайно? <laughs> Здорово. Стекло сильно опускати не можу.
Та я понял вже. Тобто в тебе відос буде, я так поняв, довгий, да?
Короче. Ну, чуваки, я ще сам не знаю. Буду старатися як можна більше вирізати. Я ж аж цілих 4 дня знімав. Більше терабайта відео. Але повірте, я справлюсь. Ну все, замовлення забрав, вирушаємо. Там платять щось 44 гривні приблизно. Дофіга, капець. Ну, якщо ви думали, що я буду вам показувати, як я доставляю окремо кожне замовлення, то ви помиляєтесь. Всі підсумки будуть в кінці відео. А, до речі, з приводу автомобіля, на чому я зараз катаюсь. Сьогодні, можна так сказати, головний герой цього відоса Volkswagen Golf 4 Універсал з доволі таки унікальним двигателем 2.3 VR5. Тобто це типу як V-образний рядник, 2,3 літра, 17 літрів розход топляка. Все то, що треба. Так, ну що ж, починаємо нашу баєчку. Почну я з історії, яка відбулася доволі таки недавно, про те, як я доставляв в Київ. Нагадаю, ми зараз працюємо в Житомирі. Доставляв в Київ. І це зараз, <laughs> ну, як то кажуть, в кожній шутці доля шутки. Коротше, як це все відбулося? Приїхав я на адрес.
На адресу Покровська 9А, здається. Сама мітка стоїть просто на Покровська 9. Я відкриваю Google Maps, професійну програму Google Maps, і починаю дивитися, де ж це воно, блін, знаходиться. Відразу дзвоню до клієнта. Підняв якийсь чоловік, питаю, де це. Він мені говорить, що тут поряд церква. Я говорю, ну ви типу вийдіть з двора, а я думаю, ми побачимося, я до вас підійду. Він щось кинув трубку. І через декілька хвилин мені зателефонувала дівчина. Мені, знаєте, трішки важкувато рулювати і говорити, тому я, в принципі, можу зараз тупити конкретно. Ми з нею починаємо розмовляти. А я вже навколо цієї Покровської 9, я вже кружочок так зробив навколо будинку. Вона в мене питає, що ви поряд біля себе бачите? Ну, я говорю, поліцейський участок, ритуальне агентство, воно саме там за адресою Покровська 9 знаходиться, можете на карті подивитися. Бачу ритуальне агентство, бачу церкву, ой, бачу поліцейський участок і все. Вона мені говорить, що там, типу, знову про цю якусь церкву говорить. Я знову не поняв. В принципі, десь через два квартали чи через один, я точно не скажу, дійсно є навіть не церква, а собор. Доволі такий великий. Ми ось, до речі, совпадіння цієї історії, це те, що ми зараз біля цього собору, в принципі, і проїжджаємо. Якщо, не знаю, наскільки там зараз камера справляється з засвітами, пересвітами, недосвітами, але ось зараз ми проїжджаємо якраз біля цього собору, про який я, в принципі, думав. З приводу поліцейського участка, вона сказала, да, ви правильно рухаєтесь, типу, але вам треба вийти до якоїсь кав'ярні. Я так починаю думати, блін, яка тут кав'ярня поряд є. І згадав, що тут є львівська шоколадня. Можливо, її мало на увазі, я їй говорю, що, типа, кажу, що це до львівської майстерні шоколаду потрібно? Вона каже, ні. Каже, там от церква, там от вам треба на Контрактову площу вийти. Сижу далі, думаю, що це може бути. Вона мені починає розказувати, що тут Контрактова площа, ви можете побачити якийсь б'юті рестобар. А я говорю, та ні, тут такого нічого немає. Я говорю, типа, ну я Житомир то погано знаю, але таких місць я тут поблизу, ну, не знаю, те, що ви називаєте. Я вже навіть нервничать почав, знаєте, думав, може це якийсь розвод. Просто люди позвонили, поприкалуватися. Вона мені просто кинула таку фразочку, яка мене трішки, можна так сказати, нокаутірувала. А ви взагалі в Києві знаходитесь? Я на декілька секунд замовк. Говорю, ні, Житомир.
Що робить, що далі? Ну і коротше, от така от біліберда получилась. Я звернувся в службу підтримки, і те суші, яке люди замовили, поїхало на утилізацію. О, тут даже дорожка зроблена, нічого собі. Нічого себе. Це що, Європа чи що? Таку дорогу тут забабахав. Фіга собі. Дивіться. Просто ідеал. Шикарно. Да, по зрівнянню з тим, що тут було, це просто жесть. Зараз навіть, знаєте, є приколи в Європі, що почали зустрічатися. Ох, йопересте, куди ми заїхали. Почали зустрічатися латочні ремонти, наші любімі народні, які всі ми дуже з вами любимо. Кажуть, наші понаїжджали, обучили, що типу, можна списати гроші за весь кілометраж, за всю дорогу, а залатати тільки дирочки. Чисто так, точечно, точечно. Як то кажуть, хто хоче на кросову трасу поганять нормально, геолокація в моєму платному телеграм-каналі. Ёлки-палки. Як я на скутері сюди піднімався, ви б це бачили. Зараз скутер нормально, в принципі, витягнув. Наклончик тут такий нормальний. На відео все одно воно не передається, ви тут і близько цього не зрозумієте по відео. Вся проблема цього робочого дня була в тому, що я був сповнений ентузіазмом, але замовлень ніфіга не було. Майже після кожної доставки приходилось в холосту їхати до якоїсь кафешки, до якогось ресторана, щоб отримати невеличкий шанс доставити звідти замовлення. Також це був останній день перед відпусткою Назара. І якщо ви вже давно підписані, якщо ви дивилися всі мої гловерські відео, ви знаєте, що не одне відео не обходиться без Назара. Тому якщо порівнювати, перший день ще, в принципі, доволі таки непоганий був, а всі інші повна туфта.
Ну він там далеко он поїхав. Ми зараз, може, на світлофорі з ним пересічемося. Назарій, я йду. О, що то капать почало. О, а от і Назарій. А от і нежданчик. Вирішив підзняти цей момент, адже просто-напросто мені ніхто не повірить. Ось мій робочий телефон. Дивіться, чаюха. 103 гривні 76 копійок. Ви, мабуть, спитаєте, що за вообще такі суми? Це хтось прямо от вписував, що він хоче саме не 100, не 95, там, не 110, а саме 103,76. Коли ви замовляєте в Глово, є така фішка, ви можете залишити чайові. І там раніше були завжди гарячі клавіші. Тобто там, грубо кажучи, 10, 15, там 25 гривень. Було отак от. І ти якби нажимаєш, щоб самому не вписувати, ну лінь же ж самому вписати суму. Ви обирали якби ці гарячі клавіші. Зараз оці цифри, які там написані на цих гарячих клавішах, це не гривні, це саме відсотки. Тобто весь прикол в тому, що люди, наприклад, обирають 10%, вони думають, що це 10 гривень. Тобто, коли замовлення на 1000 гривень, ну це так, грубо кажучи, візьмемо, замовлення на 1000 гривень з Макдональдса, вони беруть 10%, при цьому думають, що це 10 гривень. І виходить, що 10% з 1000 це якраз 100 гривень. Ну, от в мене тут 103 з копійками вийшло. Коротше, будьте обережні, тому що у вас з карти може списатись трішки більше грошей, чим ви б хотіли. Тому погнали далі. Блін, ви просто не уявляєте, я не знаю, камера запахів, звісно, не передає. Не знаю, як вам навіть це пересказати, але смердить. Ну, взагалі, якщо чесно сказати, от те, що все, що в рюкзаку перевозиться, воно там трішки тако підпріває, трішки ловить запахи з якихось інших їж. Особливо мене кумарить запах піци. Я просто цей запах, я його вже просто ненавиджу. Воно, знаєте, піца в цих таких самих простецьких картонних коробках, вона там впріває, потіє, парує всередині. І воно настільки смердить, що кошмар просто. У мене вже цей запах, мені вже нос ріже від нього. Нашу рубрику, про яку я зовсім забув, яка називається «Що там на Радіо Рокс?». О!
Непогано, непогано. Ще, знаєте, треба цю імпалу, якого там 69-го года для повної атмосфери. Ну, хто отсилку поняв, той поняв. В принципі, в той день на Радіо Рокс грало доволі таки багато цікавих речей. Так, ну що ж, в принципі, покатушка закінчилась. Надіюсь, мене хоч якось мінімально зараз видно і чути. Проїхав біля 70 кілометрів, 73, якщо прямо чотенько після заправки брати. І заробив 1130 гривень. Як по мені, маловато. Да, сума, в принципі, непогана. Але враховуючи, що я до цього працював, я вже два рази на автомобілі виїжджав, працював біля 6 годин. І у мене вийшло так само 1100, 1200, 1300, там, ну, щось в такому от районі. Якщо там ще юхою рахувати, то більше тисячі получалось навіть за 7 годин. Сьогодні, за рахунок того, що по заказам вообще тошнотно було, то получилось 1130, якщо прям до копієчки все підраховувати. Коротше, ну все, в принципі, перший день зйомок завершений і, надіюсь, завтра вже зустрінемось. Ага, камера просто вирубилась.
The next day.
Так, ну що ж, Обана народ, всім здоров. Другий день нашого челенджа, експерименту, не знаю, як його називати. Коротше, ну що, давайте сьогоднішній день почнемо з рубрики «Що там на Радіо Рокс?». О. Буду їхати ближче десь до Глобала, тому що то заказів нема. І мені в чаті, в принципі, писали там, що по заказам так собі. Так що заводимося і виїжджаємо. Якась муха залетіла сюди, йолки-палки. Заспойлерю вам наперед, що цей день був ще більш парашнішим на заробітки. І якимось чином вийшло так, що поступово третій і четвертий день стали ще гіршими. Але там були свої причини. Єдине, що радувало, це сонячні дні, приємна тепла картинка, яку я, звичайно ж, як завжди, розбавлю трешем.
А ось вам і Smoke on the Water на Радіо Рокс. Поки мене все устраює, прямо шикарно. Ви, мабуть, спитаєте, чого я так прицепився до цього Радіо Рокс? Чого? Це, можна так сказати, саме нормальне радіо, де можна нормальну музику послухати, а не якесь кугутство. Але і на Радіо Рокс є, як то кажуть, трабли. Тому що іноді тут проскакує прям реально попса. Що з роком, ну, геть нічого спільного абсолютно нема. Я зараз говорю, можливо, зараз в мене полетить говно, але я говорю в більшості про український рок, як він тут може називатися на цьому радіо. Тому що для мене рок — це не тільки там гітари, якісь барабанні збівки, це ще й який-не-який вокал. Не попсовий, оце от такий от з автотюном і так далі, а вокал з якимось драйвом, з якоюсь цікавою мощною подачею. Оце рок. І це, знаєте, зараз не так в обіду сказано тим музичним гуртам, які іноді тут на Радіо Рокс проскакують серед українських, знову ж таки, повторюсь. А мені іменно саме обідно за те, що у нас є доволі таки багато рок, метал, блек, дум і так далі, і різних піджанрів. Ті пацани просто, грубо говоря, сидять в підвалах зі своїм просто кам'яним ентузіазмом, збираються, десь там колись репетірують, десь в своє удовольствие грають, але у їх пробитися просто-напросто ніяк не виходить. От в чому основна проблема. При цьому по Радіо Рокс часто крутять одне й те саме майже, і воно можливо, понімаєте, прикол в чому? Воно, можливо, не одне те саме, просто за счет свого цього от унилого вокала і приблизно однакових гітарних партій, воно звучить як одне й те саме. От в чому прикол. Так що... Що це? Що за репчик?
Ходить повітрям утомлений яків.
Ну, чим це зараз відрізняється? Я зроблю тихіше, щоб по авторськи мене не били потім по сраці. Просто... Ще раз послухаємо. Класний рок. Я навіть радіо виключу, щоб... Знаєте, якщо вони збирають десь якусь статистику по прослуховуванням, хай краще буде -1 слухач у їх на станції, Таке якось не хочеться слухати. Це, знаєте, щось із розряду якогось там Lux FM чи ще щось. Я зараз не хочу обісрати людей, які слухають не таку музику, як я. Я просто не хочу, щоб якщо це Радіо Рокс, щоб на ньому щось от подібне грало. О, привіт! Так, ну а що тут у нас? Зараз, судячи по мелодії, грає Money. Невже це означає, що ми заробимо зараз дуже багато грошей? Фіг його знає, але пісня також офігенна. Але не для цього я включився, а <laughs> для того, щоб розказати невеличку міні-історію, яка трапилась зі мною в ліфті. Біля під'їзду ходила якась дивна доволі жіночка з кросівками. Пара кросівок в руках, все. І щось шатається. Ну, видно, що п'яна. П'яна прям, ну от, обосраться яка п'яна. Я в цей під'їзд заходжу, визиваю ліфт, і я чую, що щось човгає, піднімається так само до мене на першому поверсі. Коротше, ця, скажімо так, сутність завалюється разом зі мною в ліфт. Вона єлі держиться на ногах, вона тримається за двері, вони закриваються, вона нервничає, психує. Я задаю лише одне питання. Вам на який поверх? Ну, коротше, типічний п'яний сленг пішов, і вона тикає на третій поверх. Ну, думаю, окей, хоча б, ну, прицел не збитий. Ну, ми разом їдемо на третій поверх. Вона відчиняються двері ліфта, вона виходить. І така: ай, блін, не туди. Я такий говорю, що мимо трохи? Вона каже, да. Коротше, вона назад завалюється в цей ліфт кое-как. Нажимає на перший етаж. Я такий не поняв, це що, ми зараз будемо кататися туди-сюди. А, коротше, блін, дура, не первый, не третій этаж, третій під'їзд. <laughs> Коротше, вона, жіночка, просто переплутала під'їзд з поверхом, зайшла в перший під'їзд, а треба було в третій. Ну що ж, відос ще не закінчується, але підсумки вже підвести можна. Спойлер, під кінець буде моя бомбьошка із глововської приложухи, тому коротко по заробітку. В сумі я попрацював 25,5 годин і заробив 2300. Це виходить менше сотки на годину, і це без врахування розходів на паливо. Тому якщо ще відняти паливо і майбутню амортизацію, це капець як мало. Також додам, що всі ці 4 дні були мега погані по заробіткам. Їздив в холосту багато, чаюхи майже не було. На цій роботі так і виходить, що якийсь день мало не до 3000 можна заробити, а наступного і до 1000 навіть заробіток не доходить. Але основна проблема не в кількості заказів чи із-за того, що кур'єрів багато на зміні, а саме проблема в додатку, який працює просто мерзотно.
Про що відео далі? Так, що я вам хотів показати? Да, спочатку зацініть мої шорти, а потім подивіться на оцей прекрасний сірий слот. Так, зараз червоні слоти виглядають уже трішки по-іншому після оновлення, але я приїхав в холосту на Global, замовлень ніяких не було. Так як не було замовлення, я думаю, ну візьму собі, схожу в Ашан. Походу, я знову пропустив замовлення, хоча ніякого увідомлення, нічого нема в мене от. Навіть немає цього повідомлення про те, що я пропустив замовлення там чи ще щось. Ну, в чому взагалі моя проблема? Просто на ровному місці мене знову заблокували. Коротше, абсолютно шикарно я сьогодні, походу, попрацював. Чесно, починає мене це трішки вибішувати. От просто на ровному місці, ну, типу, чувак, ти дофіга заработав, тебе беруть і блокують просто-напросто. Тепер півгодини, тепер, ну, треба просто ерундою страдати. О, тільки зараз увідомлення, дивіться, прийшло. Тільки зараз. Я зайшов от в Telegram. Одним словом, довбане глово. Коротше, зміну я свою завершив. Я мав ще годинку попрацювати, але мені, типу, чекати півгодини, сидіти ерундою якоюсь страдати для того, щоб потім годину попрацювати. Ні, спасибо, я таким займатися не хочу. За сьогодні зароблено 165 гривень, чайових зовсім не було. Вчора за весь день тільки двадцятка чайових була від одної людини. Сьогодні чайових не електронних, не налічкою не було. Замовлення приходять без увідомлень, ну це просто срака повна. Як так работать можна? Іноді буває таке, що замовлення приходить невидимкою. Дивлюсь, пацани всі катають, всім закази з Макдональдса падають, один я стою прямо тупо возле Макдональдса і мені не падає. Тобто логічно, щоб випало мені, тому що не буде рахуватися шлях до закладу, чим давати людям, які їдуть десь, ну, грубо кажучи, там з центру міста. І дивлюсь, по два, по три рази вже кожен приїхав, забрав замовлення, а я сижу без замовлення. У мене його нема, автоприйом включений, все окей. Перезапускаю телефон, і оказується, у мене висить заказ. І замовлення вже було прийняте, і воно вже було давним-давно готове, в Макдональдсі вже стояло запаковане, лежало, мене чекало. Хоча в мене при цьому замовлення цього не було. Треба було перезапустити телефон, тоді замовлення з'явилось. Коротше, в Глово ще дофігіще різних багів, глюків, із-за яких працювати просто неможливо. І мене, чесно, за ці 4 дня трішки вже вибісило. Оці от проблеми з GPS, те, що я знаходжусь в зоні, а мені пише, що я не в зоні, або в мене вимкнений GPS, хоча при цьому він включений. Скільки за 4 дні Ну, у мене, мабуть, десь 5 слотів пропущено із-за того, що просто-напросто не було ніякого увідомлення про заказ. Ну як так? Як так можна працювати? Я не розумію. Коротше, друзі, в принципі, мій цей експеримент, це, звісно, челенджем важко назвати, бо я ніфіга толком і не попрацював. Якби це було 4 дня по 12 годин, це було б одне діло. А коли отака от ерунда відбувається, то це, ну, зовсім не серйозно, нема що тут перевіряти. Ну що ж, друзі, всім дуже дякую, що додивились до самого кінця. Я свої висновки зробив, я думаю, ви свої висновки також вже зробили. Я пересідаю назад на скутер. До речі, у мене через декілька хвилин зміна якраз починається. Ну а ще раз вам дякую за те, що додивились до самого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Залишайте лайкуси, коментуси і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.